Це конструктор, подивіться на нього. Вартість цього Лего в кінцевій історії буде десь за дванадцять мільйонів гривень, якщо ми все зберемо. Ріхард Вольф, один з найкращих виробників німецьких медичного обладнання. В цьому році ми два блоки, да, закрили з вами.
Це надсучасніший відеоблок чотири ка три де. Він дозволяє в десятки разів більше деталізацію тканин і він може диференціювати анатомічні структури. Завдяки цій апаратурі, ми дуже сподіваємося, що буде доукомплектування. Ми зробили кілька таких рідких, скажімо, операцій. По-перше, це органозберігаючі. Ми почали тимчасово перев'язувати маткові артерії для того, щоб була менша крововтрата і якісно ендоскопічно ушити сам орган і зберегти. Завдяки цій апаратурі ми зробили унікальну операцію. При вагітності вісім тижнів ми видалили некроз вузла до п'яти сантиметрів, який займав майже всю задню стінку матки. Це як нонсенс, вагітність доношена. Дитинка вже народилась, це військова з лінії фронту, і це була наша перемога для неї. Це було як нонсенс, да. Но це завдяки цій апаратурі, без цієї апаратури це неможливо.
А скільки треба коштів для того, щоб його дообладнати?
Ну, порядка ще чотирьох мільйонів.
Ну, ми, дивіться, ми чотири закрили в цьому році десь, да, мільйони. Перший був транш, це грудень минулого року. Я думаю, що ми за півріччя закриємо другу, ну, цей блок теж.
Завдяки цій апаратурі за рік зберігається, ну, більше п'ятисот-семисот маток за рахунок органозберігаючих технологій. Ми робимо любі е, полосні вузли, любих розмірів, любих локалізацій, і це перемога завдяки цій апаратурі. Вона токи дає не більше, ніж міліметри два, це біполяри, це високі технології, тут є інтелектуальні системи, які самі собі при яких технічних негараздах чи розповсюдженні токів, вона може сама себе вимикати, і це безпечно для пацієнта. І пацієнт при навіть самих важких операціях, він на другий день може з реанімації підніматися ногами. Це скорочений реабілітаційний період в три рази і якість життя набагато краще. Ну, це німці, це, це еталон.
Ну, дякуємо.
Дякую вам дуже.
Дякуємо вам. Завдяки вашим золотим рукам і розуму воно працює. Тому що нам дають навіть з сербінами його не включать.
Ні, дуже вам дякую. Це наша гордість, це правда. Дякую.
Да, так що так тримати, обов'язково додамо ті блоки, про які говорили. В принципі, Максим, де дівся Максим Володимирович?
Тут, тут я чую.
Да, він займається цим питанням. Сьогодні папери ще не допонаписував усі.
Уже.
Да, Ж К Х у нас перше. Ну, їх теж треба наситити обладнанням. Подумайте, що туди треба купити, щоб ми закінчили ремонт і повністю там і стойки, і все-все-все необхідне туди закупили. Максим Володимирович, ви зрозуміли, зараз дай Бог, щоб там місяць ремонт завершили і будемо до, до, насичувати обладнання. Ну, ми вам щиро дякуємо.